Криворізький басейн – один з основних рудних районів Радянського Союзу. День у день на металургійні заводи країни безперервним потоком ідуть ешелони криворізької руди. Центр Криворіжжя – місто Кривий Ріг. За роки післявоєнної сталінської п'ятирічки місто невпізнанно змінилося. Виросли квартали нових житлових будинків, інститути, десятки шкіл. Сьогодні гірники Криворіжжя з'їжджаються на свій традиційний зліт. Вони підсумують наслідки змагання і накреслять шляхи дальшого збільшення видобутку руди. Делегати рудника імені Карла Лібкнехта. Біля під'їзду міського театру. Антон Зіньков і його учень Прошаченко. Зачинатель стахановського руху в Кривбасі Олексій Семиволос. Знатні бурильники Євген Козюк, Петро Тимченко. До дня зльоту Криворізький завод «Комуніст», арсенал гірничого устаткування не тільки Кривбасу, але й всіх інших рудних районів країни, організував виставку сучасної гірничо-рудної техніки. Один із стендів виставки розповідає про минуле Кривбасу. Таким він був 3 десятиріччя тому.
Кайло, киянки, всі ці примітивні знаряддя для багатьох з нас, що сидять у цьому залі, не лише музейні експонати. Ми у роки нашої молодості видобували ними руду, сказав на зльоті Антон Зіньков. Тепер у наших руках потужна техніка. І хоч ми даємо руди в 1,5 рази більше, ніж до війни, цього замало. Тому що руда – це метал, а метал – це могутність нашої батьківщини, сказав Семен Голубар. І ми дамо руди стільки, скільки потрібно нашій батьківщині в її великій боротьбі за мир, в її русі до комунізму. По всьому Кривбасу розгорнулося соціалістичне змагання за дострокове виконання річного плану. Антон Зіньков закінчує буріння шостого шпуру. Цим він завершує другу денну норму. За впровадження нових методів видобутку руди Антонові Зінькову присуджено Сталінську премію. На шахті «Нова» часто можна зустріти гірників, що приїздять до Зінькова по допомогу та пораду. Сьогодні на Нову прийшли учні гірничо-ремісничого училища. Тільки-но здавши екзамени з теорії гірничої справи, вони зараз вперше спустяться в шахту. Поки підривники заряджають амонітом пробурені Зіньковим свердловини, він розповість майбутнім гірникам про свою роботу. Раніше, щоб видобути руду з блоку, ми спершу бурили західки, говорить Зіньков. Бурили дрібними свердловинами по 2-3 метри. Бурили вручну. Робота була важка, а іноді і небезпечна. А коли з'явились потужні перфоратори, я подумав так. Якщо бурити глибокі свердловини, метрів по 10-15, і розташувати їх віялом, то руди можна буде брати набагато більше. Зібралися досвідчені гірники, інженер Скірко, парторг рудника Симонов, інженер Хівренко, мій напарник Білов, бурильник Голубар, інженер Свинаренко. Порадилися й вирішили прийняти мою пропозицію – бурити глибокі свердловини по 10-15 метрів, розташувавши їх по склепінню камери віялом. Справа ця була нова, вона потребувала складних розрахунків, виробничого риску. Прийшли в забой. Почав я бурити.
Пройшли метр, другий, п'ятий, але на сьомому метрі бур заїло. Заїло, бо головка бура була у формі долота. Тоді я й запропонував змінити форму головки, зробити її хрестоподібною. І справа пішла на лад. Через секунду підривники підірвуть свердловини, пробурені Зіньковим. Застосування методу Зінькова полегшило працю бурильника, зробило її безпечною, збільшило видобуток руди з 20-30 до 500-600 тонн за зміну. Метод Зінькова широко розповсюдився на всі шахти Кривбасу. Шахта імені Кірова. Тут першими на роботу за методом Зінькова перейшли знатні бурильники, колишній молодший лейтенант авіації Петро Тимченко, колишній старший сержант прикордонних військ Євген Козюк. Радянські люди виявляють таку ж доблесть у праці, як і в бою. Вони знають, що кожна тонна видобутої руди – це шахтарський внесок у справу миру. У боротьбі за руду вирішальне значення мала співдружба шахтарів і учених. Академік Старіков, читаючи в Криворізькому рудному інституті лекцію про останні досягнення в теорії гірничих робіт, розповідає і про методи новаторів, шахтарів Митрофанова і Зінькова. Докладніше про свій метод, говорить академік, розповість сам товариш Митрофанов. На професорській кафедрі бурильник шахти імені Комінтерну, депутат Верховної Ради Української РСР Іван Олексійович Митрофанов.
Я вирішив перенести на нашу шахту досвід багатоверстатників. Наша промисловість оснастила нас потужними перфораторами з автоматичною подачею бура, які значно полегшили працю. Це дозволило мені і багатьом іншим бурильникам перейти на роботу одночасно двома перфораторами. Видобуток руди значно збільшився. Але з кожним днем країна потребувала все більше і більше руди.